Казка про старого лева Мар'яна Савка. У місті, що зветься по княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів. Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, на галицькім ринку купує він шинку, шпондерок, морквину, десяток яєць, і з кошиком повним вертає до ринку, а далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по княжому Львів, наш лев оселитись давно вже хотів. Хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим. У Відні колись він отримав освіту. За час царювання об'їздив півсвіту. У Греції, Швеції, жив у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж. Останнє кохання зустрів на Бродвеї. Чимало побачив наш лев дивовиж. Та місто, що зветься по княжому Львів, на жодне у світі міняти не смів, бо левові предки тепер кам'яні, частенько з'являлись старому у сні, бо знали, що нудився дуже на троні, навіть не тішився царській короні. Заходили тихо в просторі палати, і прадід на вухо йому шепотів: як втомишся, левку, володарювати, вертайся, правнучку, у місто левів. У місті, що зветься по княжому Львів, наш лев незабаром назавжди осів. Оскільки ж високе походження мав, найвищу мансарду собі відшукав. Простора, весела, вікон чотири, кращої годі шукати квартири, а східці рипучі ведуть на горище, маленькі дверцята виводять на дах, і звідти вже бачиш все місто, а вище хіба жовто-синій на ратуші стяг. У місті, що зветься по княжому Львів, нараз випадає багато дощів. І сталася ранку одного біда, зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки у ночви й миски, в каструльки, горнятка, порожні валізки, підставив тарілки, креманки і блюдця. На шафі, креденці, столі та вікні. От лихо, подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по княжому Львів, напевно, чимало знайдеться майстрів. Та як їх шукати? До кого йти? Подумав, подумав і сів за листи. До крокодила, слона і жирафи, бо слон допоможе відсунути шафу, жирафа прекрасно лататиме стелю, і стане добротним і затишним дім, а крокодил пофарбує оселю у колір зелений, на радість усім. У місті, що зветься по княжому Львів, летіло по світу багато листів, і кожному з них красувалось таке: «Коханий мій друже, життя нелегке.
Купив я мансарду, а вікон чотири. Кращої годі шукати квартири, та раптом почало дощити у Львові. Хоч місяць спекотний, на календарях намокли килими, перини пухові. То прошу відвідати свого царя. Дякую вам за увагу.